Під час останнього цьогорічного засідання Берегівської міської ради депутати затвердили бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Він складатиме чотириста дванадцять мільйонів гривень. Окрему увагу буде приділено підтримці обороноздатності нашої країни. Відповідно до чинних норм законодавства, наразі громади можуть виконувати тільки термінові ремонтні роботи, тому до бюджету не увійшли масштабні проекти розвитку інфраструктури.
Nagy valószínűséggel ma a beregszászi kistérségben az utolsó ez évi testületi ülést be.
Імовірно, що ми провели останнє цьогорічне засідання Берегівської міської ради.
Amennyiben költségvetési témákban szükség lesz még, akkor fogok kérni a képviselőket egy záró testületülésre, de elfogadtuk a kétezer-huszonhármas év költségvetését, amivel azt tudjuk mondani, hogy az a kistérségünk fenntartására, illetve az ország védelmi készségének a fenntartására alkalmas programokat fogadtunk el.
Якщо буде потреба прийняти якісь додаткові рішення, то я окремо проситиму зібратися депутатів. Ми ухвалили бюджет нашої громади на дві тисячі двадцять третій рік, який містить програми з утримання нашої громади та підтримки обороноздатності нашої країни. Станом на тепер всі заклади первинної медичної допомоги на території громади перейшли у власність громади.
Emellett alá kell húznunk, hogy a valóban az elsődleges energia áram vagy gázellátásra a, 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 az ambulanciákban.
Таким чином, надалі вже не буде ніяких складнощів щодо питань електро- та газопостачання, забезпечення діяльності цих амбулаторій. Важливо підкреслити, що ми і надалі закликаємо мешканців О С Б Б скористатися рішенням депутатського корпусу щодо співфінансування у придбанні генераторів для потреб багатоквартирних помешкань.
Szükséges azt is aláhúznunk, hogy továbbra is sarkai, öbemeletes lakóházakban is könnyebben tudják ezt feleltázni áramviszelt, és erre szeretnék sarkalni minden lakóközösséget, illetve azoknak a tagjait, hogy tegyék meg a megfelelő lépéseket, vásárolják meg a generátorokat, ezeknek a generátoroknak az árából ötven százalékot vissza tudunk majd
Це важливо для того, щоб мешканці цих будинків мали можливість легше пережити цю зиму. Закликаю О С Б Б, щоб вони придбали такі генератори, з вартості яких п'ятдесят відсотків до тридцяти тисяч гривень ми відшкодуємо мешканцям.
teljesíteni, vissza tudunk majd fizetni a lakóközösség számára harmincezer hrivnyás tételben.
Оскільки ціни на ці засоби змінюються, в січні ми будемо коригувати суму допомоги.
Egyelőre most, amennyiben az árak változnak, januárban ezen majd módosítani fogunk.
У засіданні міської ради взяв участь директор Мукачівської філії ПРАТ «Закарпаттяобленерго» Олег Юращук, який у своєму звіті доповів депутатському корпусу, що наша область наразі отримує лише половину потрібної для Закарпаття потужності електроенергії, тому й надалі слід розраховувати на відключення.
Amit meg kell jegyeznünk a mai beszámolóból, az az, hogy a Kárpátalján szükséges elektromos áramnak a fele érkezik csak be.
Важливою була інформація про те, що Закарпаття отримує лише половину від тієї потужності електроенергії, яку ми реально потребуємо.
Ezt ha úgy tudják felosztani, hogy a, a, a települések, illetve a kontúroknak időszerinti hasonló bekapcsolását, kikapcsolását, ha tudnák biztosítani ezek a mérnökök, lehet, hogy kevesebb felháborodás lenne a lakók, a lakók oldaláról, de a legfontosabb kifogás most az, hogy mindenki megértette, hogy energetikai krízis van az országban, de a kifogás azért van, mert nincs egyenjogú, egyenrangú kikapcsolás olyan brigádoknak a finanszírozásában, ami lehet, hogy nincs hatáskörünkben, úgy hajlandó vagyunk akár ezt is megtenni, azért, hogy operatívebben és gyorsabban tudjanak dolgozni.
Якщо інженерам вдасться якось урегулювати відключення контурів, то це б знизило обурення наших громадян. Найбільше невдоволення викликає те, що нема справедливого співвідношення у вимкненнях. Ми просили керівництво обленерго більш виважених, компромісних та ефективних рішень. Зі свого боку ми запропонували нашу допомогу, наприклад, якщо з місцевого бюджету ми можемо профінансувати додаткові бригади. Ми готові допомогти для швидшої та ефективнішої роботи. Цю пропозицію відхилили, адже в енергетичній сфері стосовно цього діють ще правила мирного часу, де допуск до проведення таких робіт можливий тільки після піврічної практичної підготовки кадрів. Ми й надалі працюватимемо над тим, аби досягти вирішення цих питань.
Ezt nem tudták elfogadni, azért próbáljuk egymásnak segíteni és megértéssel viszonyulni a kikapcsolásokhoz.
Усі ми знаємо, що зима тільки починається, тому дуже важливо, щоб замість того, аби кидати одне одному звинувачення, допомагати одне одному та ставитися до відключень з порозумінням.
Van olyan utca, ahol valóban ö, település utca, ahol napi tizenkettő-tizenhat órát nincs elektromos áram.
Так, є такі вулиці, ба навіть села, де на день по дванадцять-шістнадцять годин немає електрики.
Ezt a kérdésemre az, a, a, az igazgató úr azt mondta, hogy ennek a krízisnek leghamarabb vége csak tavasszal tud lenni.
На моє питання директор відповів, що вирішення цієї кризи можливе не швидше, ніж навесні.
Ez, ez egy olyan helyzet, ami egyenes arányban van a tél fagyos napjaival.
Це безпосередньо залежить від складних зимових погодних умов. На жаль, ми маємо приготуватися до важкої зими, і тому ми маємо допомагати одне одному усіма можливими способами.
Sajnálatos módon ilyen nehéz télre kell, hogy fel, felkészüljünk, és segítenünk kell egymást mindenben, amiben csak
На засіданні поряд з ухваленням бюджету на дві тисячі двадцять третій рік депутати також заслухали річний звіт голови громади.